У ніч із 9 на 10 лютого через складні погодні умови деякі райони міста залишилися без електропостачання. За інформацією Прилуцької метеостанції, сила вітру на ранок четверга сягала аж 14 метрів за секунду. Як повідомив подіям диспетчер Прилуцького РЕМ Олександр Михалко, в оперативному журналі підприємства було зафіксовано звернення від жителів вулиць Алгазіна, Садової, Шевченка, Островського, Лесі Українки, провулка Мічуріна та інших. Без світла залишилися і деякі підприємства та установи, які працюють уночі. Це хлібозавод, колонія тощо. Аварійні бригади Прилуцького РЕМ уже з 8 години ранку розпочали роботи з відновлення електропостачання. І станом на 13 годину майже всі поломки по місту було усунено. Буревій, що охопив Прилуки і регіон останніми декількома днями, цілком може спричинити пошкодження та знеструмлення ліній електропередач і надалі. У зв'язку з цим Прилуцький РЕМ нагадує, що небезпечно не тільки доторкатися, але й наближатися до обірваних дротів на відстань ближче 8 метрів. Громадянам категорично забороняється самостійно усувати пошкодження та негайно повідомляти про них диспетчера району електромереж. Дітям слід заборонити залазити на дахи житлових будинків та інших будівель, де є поблизу повітряні лінії, гратися під повітряними лініями електромереж, робити накиди на дроти, запускати повітряних зміїв поблизу оголених дротів. Енергетики закликають пам'ятати, що особливість небезпеки електричної енергії полягає в тому, що вона непомітна, не має ні запаху, ні кольору. І щоб запобігти електротравматизму, необхідно беззаперечно виконувати заходи безпеки.